Про Шамбалу існує багато міфів. Кажуть, що це чудове місто, але насправді це не місто. Вважається, що Шамбала знаходиться в Гімалаях, але насправді її там немає. Таких міфів і хибних уявлень дуже багато. Сьогодні я роз'ясню їх усі. Шамбала – це таємниця, пов'язана з різними темами, такими як піраміди, наш епос, Олександр Македонський, аюрведа, наукові технології та кінець Калі-юги. Сьогодні я відкрию вам цю таємницю. У дванадцятому канті, другому розділі, вісімнадцятому вірші Бхагавата Пурани і в другому розділі п'ятнадцятому вірші Калкі Пурани згадується, що десята аватара Вішну Калкі народиться у жінки на ім'я Суматхі наприкінці Калі-юги. Тоді Парашурама навчить Калкі всіх вед і бойових мистецтв. Калкі – двадцять п'ятий цар Шамбали. Згідно з Пуранами, коли люди повністю відмовляться від праведності, коли царі, які повинні правити, стануть грабіжниками і злодіями, і коли демонічні тенденції будуть розгулювати, Калкі прийде з Шамбали верхи на білому коні з чудодійним мечем на чолі багатотисячної армії воїнів. Він знищить усіх, хто не на боці Дхарми, і відновить Дхарму в її чотириногому стані. Тоді закінчиться Калі-юга і почнеться Сатья юга. Тепер давайте зосередимося на тому, що таке Шамбала, де вона знаходиться, що в ній існує і як ми можемо її досягти. Всупереч тому, що багато хто вважає, Шамбала – це не місто, а імперія. Ця імперія складається з восьми регіонів. У самому центрі Шамбали знаходиться дев'ятиповерхова кришталева гора. На вершині цієї гори, у формі лотоса, знаходиться Калачакра Мандала. Ця споруда була побудована Сучандрою, першим царем Шамбали. Столиця Шамбали – місто Калапа. Перш ніж заглибитися в глибокі знання про Шамбалу, я повинен поділитися з вами деякими фактами. Піраміди були побудовані понад чотири тисячі п'ятсот років тому. Ці масивні піраміди знаходяться не тільки в Єгипті, але й розкидані по всьому світу. Їх можна знайти в лісах Амазонії, на островах Мексики, в Атлантичному і Тихому океанах, а також в пустелях Китаю. Однак ми не можемо побудувати такі масивні піраміди навіть з нашими нинішніми технологіями. То як же цивілізації без технологій будували їх чотири тисячі п'ятсот років тому? Кожен камінь піраміди важить близько трьох тонн, і таких каменів у кожній піраміді два і три мільйона. Як вони транспортували ці камені на таку висоту? Аюрведа існує в книжковій формі вже майже дві тисячі п'ятсот років. Однак вона містить ліки від хвороб, які з'явилися через тисячу років після її створення. Звідки в аюрведі знання про хвороби, які з'являться в майбутньому? У наших ведах є знання про передові технології, які перевершують наше сьогоднішнє розуміння.
такі як електрика і двійкова система числення, що використовується в комп'ютерах. Вони згадуються у наших ведах дуже давно. На питання про те, як вони могли бути записані в ті часи, відповідь – Шамбала. Шамбала – це багатовимірне царство. Істоти, які там мешкають, є досконалими людьми як фізично, так і розумово. Вони красиві, вільні від хвороб і живуть до чотирьох тисяч років. Всі безсмертні, згадані в наших епосах, такі як Хануман і Ашватхама, все ще живуть там. Привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, я Вікрам Адітья з Індії. Всього за тридцять секунд я хочу познайомити вас з інструментом, який змінює життя. Mahabharata, написана мною. Кажуть, що з якими б проблемами ви не зіткнулися, ви можете знайти рішення в Mahabharata. Я впевнений, що читання цієї книги стане одним з найбагатших вражень у вашому житті. Ці вічні історії не просто матеріал для читання, це всеосяжна бібліотека рішень для ваших повсякденних проблем. Повна історія Mahabharata доступна у двох частинах і більш ніж п'ятдесят мовами. Посилання на посилання, щоб отримати цю книгу «Трансформер» у свій дім, дивіться в описі. Пам'ятайте, що це не просто книга, а двері до мудрості. Мешканці Шамбали володіють надзвичайним інтелектом і найсучаснішими технологіями. Вони можуть подорожувати в часі, телепортуватися, контактувати з інопланетянами. Для них немає нічого неможливого. Оскільки вони можуть подорожувати в майбутнє, вони можуть передбачати майбутні хвороби і тому вже згадують ліки від них в аюрведі. Всі веди походять з Шамбали. Сам Ашватхама тренує воїнів у війську Калкі. Щодо розташування цієї величної імперії, то люди можуть відчути лише три виміри. Однак існує ще й четвертий вимір, який охоплює час і простір, і ми не можемо отримати до нього доступ. Поза четвертим виміром існує п'ятий вимір, відомий як вимір Бога. Доступ до цього виміру мають божества та істоти з високим рівнем свідомості. У нашому тілі є сім чакр, відомих як ворота енергетичних потоків. Подібно до наших чакр, Земля також має життєві та енергетичні шлюзи, подібні до наших чакр. Якщо ми можемо отримати доступ до чакр у нашому тілі, ми можемо досягти інших вимірів. Ми можемо бути в кількох місцях одночасно, облетіти навколо Землі за хвилину, викривляти час і простір, подорожувати в часі. Ось чому багато мудреців, монахів, святих і містиків ідуть в Гімалаї, щоб спробувати досягти цього. Піраміди є високоенергетичними центрами на Землі. Медитація в піраміді підсилює ефект медитації в багато разів більше, ніж медитація вдома. Найвище джерело енергії на Землі знаходиться в Гімалаях. Медитація в Гімалаях підсилює ефект у тисячу разів більше, ніж звичайна медитація. Ось чому святі йдуть в Гімалаї. Справа в тому, що ті, хто активує свої чакри і може отримати доступ до інших вимірів, можуть побачити царство Шамбали. Шамбала – це багатовимірне царство, невидиме для звичайних людей.
Його не можна знайти на супутникових знімках, картах Google Maps або показати в системі джі пі ес. Щоб побачити Шамбалу, наш енергетичний потік повинен вирівнятися з частотою, яка зустрічається в Гімалаях. Наприклад, якщо у вашому мобільному телефоні сім-карта Airtel, і ви телефонуєте другу зі своєї спальні, але немає сигналу, що ви робите? Ви вийдете на вулицю до місця, де є сигнал, і тоді поговорите, чи не так. Так само, щоб отримати доступ до Шамбали, потрібно вирівнятися з високою енергетичною частотою, яка знаходиться в Гімалаях. Щоб потрапити у вимір, де існує царство Шамбала, потрібно вирівнятися з високими енергетичними частотами, які легко доступні в Гімалаях. Ось чому люди часто кажуть, що Шамбала знаходиться в Гімалаях. Якщо ми зможемо активувати нашу багатовимірну свідомість, ми зможемо побачити Шамбалу з наших власних будинків. Шамбала не в Гімалаях, вона у вашій свідомості. На питання, чи намагався хтось досягти Шамбали, відповідь – так, тисячі людей намагалися за останні два тисячі років. Серед них був Гітлер, а також дослідник на ім'я Микола Реріх. Реріх, спираючись на тибетську мантру Калачакра, намагався досягти Шамбали з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Його основною мотивацією був чудодійний камінь під назвою Чинтамані. Кажуть, що цей камінь впав з неба і володіє багатьма чудесами. Тримаючи його в руці, все, що ви забажаєте, відбувається миттєво, і ви можете подорожувати куди завгодно. Простіше кажучи, з цим могутнім Чинтамані можна було б підкорити світ. Вважається, що зараз цей камінь знаходиться в Шамбалі. Однак Реріх не зміг дістатися до нього і задокументував свій досвід у книзі. Більше того, Олександр Македонський також намагався завоювати світ і шукав Шамбалу. Під час своїх завоювань він взяв із собою кількох ведичних вчених. У цих пошуках він дійшов до Індії, де зіткнувся з царем Пором. Незважаючи на поразку в битві, Порус не здався Олександру. Вражений хоробрістю Пора, Олександр дозволив йому зберегти своє царство. На зворотному шляху Олександр прийшов до Гімалаїв і почав шукати Шамбалу. Ці історії показують, як далеко люди йшли, щоб знайти Шамбалу, спокушені її глибокими таємницями і могутніми реліквіями. Основна ідея полягає в тому, що Шамбала, як багатовимірне царство, може бути доступною через високорозмірну свідомість, те, що багато хто шукав у духовно зарядженому середовищі Гімалаїв. Під час своїх пошуків Олександр Македонський натрапив на річку, відому як джерело життя. Говорили, що пиття її води дарує безсмертя. Однак, побачивши навколо себе багато людей, які жили тисячі років, але не могли рухатися, Олександр зрозумів, що жити вічно без можливості рухатися безглуздо. Він вирішив не пити воду і відмовився від пошуків Шамбали.
Багато хто стверджував, що бачив Шамбалу і повернувся, кажучи, що міг досягти її, лише активувавши свої чакри. Тільки ті, хто має чисте серце, любов і мудрість, можуть побачити і відчути Шамбалу. У дев'ятнадцятому столітті багато цивільних і прикордонних солдатів у Гімалаях повідомляли, що бачили золоті літаючі тарілки, які вважалися енергетичними порталами до Шамбали. Шамбала існує між фізичним і духовним вимірами. Вона є для нашої планети тим, чим серце є для нашого тіла. Подібно до того, як нечиста кров очищається серцем, кажуть, що нечисті води землі очищаються, протікаючи під Шамбалою. Шамбала вважається найсвятішим місцем на землі. Коли ми досягаємо більш високого рівня свідомості, ми можемо увійти в царство Шамбали, подібно до того, як гусениця перетворюється на метелика. Цей чистий перехід дозволяє нам відчути дивовижне царство Шамбали. Отже, останнє питання – чи дійсно Калкі походить з Шамбали? Згідно з календарем Майя, Калі-юга мала закінчитися в дві тисячі дванадцятому році. Нострадамус передбачав, що кінець світу настане у дві тисячі тридцять другому році. Алекс Бразил, спираючись на книгу Калачакра, вирахував, що Калкі прийде в дві тисячі триста двадцять четвертому році. Але чи прийде він насправді? Кожна релігія говорить про Спасителя, який прийде в кінці часів. Євреї чекають на Месію, християни на друге пришестя Ісуса Христа, мусульмани-шиїти на імама Махді, а буддисти на Будду Майтрею. Так само в індуїзмі існує віра в те, що прийде Калкі. Коли закінчиться Калі-юга? Вона закінчиться тоді, коли пам'ять людей погіршиться настільки, що вони не зможуть запам'ятати навіть номери телефонів близьких родичів і друзів, коли фізична сила зменшиться настільки, що ввімкнути вимикач вентилятора буде схоже на рутинну роботу, коли збільшиться кількість релігійних конфліктів, коли зменшиться чистота, коли зникнуть терпіння, співчуття і доброта, і коли люди втратять контроль над собою, живучи тільки для того, щоб завдавати болю або бути ображеними. Це вказує на те, що ми дуже близько. Тоді прийдуть калки і знищать усіх таких людей на землі. Тоді на землю прийдуть люди з Шамбали, які житимуть у мирі, правді та праведності. В цей час Сонце, Місяць і Юпітер вирівняються в Пуш'я-накшатрі, що ознаменує початок нової ери правдивості, де всі будуть жити щасливо і вічно. Це і є таємниця царства Шамбали. Друзі, ви вже знаєте, наскільки захоплюючою може бути моя розповідь. Уявіть собі, наскільки епічною була б велика Mahabharata в моїй оповіді. Щоб відчути це, ви повинні прочитати мою книгу про Mahabharat, доступну на Amazon. Я надав посилання в описі під цим відео. Замовте свою копію зараз і пориньте в атмосферу.